Варений бойл і як бахне по машині.
Та є трьошечка, ого.
Попап нуті фруті, покльовка.
Хороший який. Бач, яка тут рибка є.
Який чудовий ранок. О, і отака сімерочка. Можна трошки розслабитись. Друзі, всім привіт, всіх вітаю і запрошую провести зі мною ці двадцять-двадцять п'ять хвилин на риболовлі. Я зараз знаходжуся на водоймі. І сьогодні у нас буде непроста, я б сказав би навіть важка рибалка, рибалка на коропа. Запитаєте, чого важка? Ну, тому що починається ця рибалка ще вдома. Приготування прикормок, насадок, дуже багато речей для цього потрібно. Ну і що там казати, рибалка не дешева. І оце все раді того, щоб піймати одну-дві риби. Ну що ж, почнемо. Сьогодні у нас незвичайні насадки, незвичайні прикормки. Зараз все буду готувати. Ну і, звичайно, все вам покажу і розкажу. По-перше, друзі, прикормка. Раніше я сильно не заморачувався з прикормкою, варив зернові, горох, кукурузу, пшеничку, додавав туди суху прикормку, полуницю або сливу, іноді заливав якимось ліквідом і все. Ну, зараз час іде, хочеться вже якогось більш кращого результату досягнути. От і прикормка в нас буде трошки інша. Сьогоднішня наша прикормка буде складатись із зернових, кукуруза, горох варені, варений тигровий горіх, бойли пилящі крильбері двадцять, пелець крильбері шість міліметрів, форелевий пелець жирний вісім міліметрів і конопля. І зальємо це все крильовим бустером. Я це все поділю, мабуть, на два рази. Якщо мені вистачить одного замісу на риболовлю, то добре, якщо ні, замішаю ще. Зернові, тигровий горішок. Потім виберу отсюда крупненький на насадку. Пелець крильбері, також форелевий пелець.
Конопля. Бойли у нас двадцятка, декілька я переполовиню, а декілька кину ціляком. І заливаємо це все бустером. Бустер крильовий, тут п'ятсот мілілітрів, ну, нам вистачить грам сто. Ну, така гарна вийшла прикормка. Зараз вона трохи у нас настоїться і будемо завозити. Бачите, який сильний вітер поривами. Ловити сьогодні я, друзі, буду на чотири палки. Насадки будуть дві тигровий горіх з попапом і дві варені бойли теж з попапом. Зараз приготую насадки і вам покажу. Зробив, друзі, насадочки. Покажу. Це буде тигровий горіх з попапом. Один попап кисла груша, другий сквіт. І отакі насадочки: варений бойл і попап. Як я вже казав, будемо ловити на чотири удилища. На двох буде стояти коропова оснастка. Я буду використовувати отаку готову від компанії Технокарп. Тільки єдине, що я поміняю груз, поставлю отакий. Поставлю отакий грузик з шипами. Він добре держить на собі прикормку. Дехто називає його протектор. Завдяки оцим шипам і оцьому отвіру він добре держить на собі прикормку. Якщо заліпити його шаром прикормки, можна відвести на кораблику або на лодці. Ми будемо завозити корабликом, так що для нас воно буде саме то. Прикормочка наша настоялась, точки забиті, йдемо завозити. Ну що, от і півдня пройшло. Поки прикормки, насадки завезли, закинули. Вже скоро й вечір. Що я й кажу, що це така сама нудна, сама довга, сама важка рибалка. З однієї сторони. Ну і не менш цікаво, коли щось у тебе виходить.
Вітер все підсилюється. Там воно якусь хмару гоне. Невже нам і сьогодні погода якийсь тут сюрприз устроє? Дуже не хотілося б дощу. Але все може бути при такому вітрі. Так що, мабуть, зараз стану, це все поскладаю, накрию. Отже, снасті стоять, риба ловиться, а ми наводимо порядок. Хмара заходить, воно за деревами видно. Що за місце таке? Щось підняло. Щось підняло, непонятно, чи вітер, чи покльовка. Леска натягнута. На вітер вроді би і не похоже. Трошки, трошки попустю. Це деревина не впаде на нас. А гілки якісь сухі. Як бахне по машині. До речі, водойма така цікава. Крупна риба тут є, як трофейний товстолоб. Що стосується коропа, три, п'ять, шість, це що я бачив і казали. Більше не знаю. Напевно, є. Водойма здорова, є такі місця зовсім не пугані. Це вершина, вся заросша очеретом, там ніхто не ловить. І по берегу є такі куски, метрів по сто, по двісті, все в очереті. Там здебільшого риба гуляє і кормиться. І щоб її виманити оттуда, треба, звичайно, гарна прикормка. От чим я зараз і займаюсь. Цю прикормку, всі насадки, які я сьогодні використовую, все це від компанії Технокарп. Окрім зерна, звичайно, і коноплі. Ну і в кінці цієї риболовлі ми з вами зробимо висновки, як спрацювали всі ці засоби від Технокарп. Ураган якийсь просто. Ну що, вітер не стихає, але нам все ж таки вдалося перезавести, закормити точки. На ніч вже. Що від нас залежало, ми зробили. Ну що, Світик, є?
Є, опущена була, амурчик не вирвав.
Шкода, друзі, що ніч. Погано видно покльовочку. Ну, але що зможемо, покажемо вам. А дождик таки покапав. Трошки. Потарабанив. Так.
Ну що я? О, перша точка.
Угу.
Так, спускаємося. Обережненько.
Нічого.
Правіше, правіше тяне все. Він за трубою зараз. Бач, труба. Ага, зараз.
Я його не бачу.
Тут труба мішає. О, він приплив трубу хорошо. Такий десь троячка. Підсак бачиш?
Бачу.
Є. Є. Бойлік спрацював. Ого, ні.
Я наїдала.
Єсть. Есть трошечка. Трошечка є. Так, сейчас я вылезу. Оп. Хватит. Да хватит, мне ж... А, це ж у нас аж там. Давай отчепим.
Подожди.
Ось бойл. А він спав.
Ось.
Зато все, все вже викинув.
Ой, красавчик.
Та є трошечка, ого, конечно.
Шачу я. Я при... Я вийшла, опустив повністю.
Бойл горіх. Крючок у нього там. Так, ну друже, віддай ж нам гачка. Опущено було повністю?
Угу.
Так.
Пі-пі-пі.
Да снимай, снимай.
Такий дощ.
Я выключу.
Ай, така грязний, надо помыть. Не, в цьому неси. Все.
Роблю ще раз таку саму насадочку, на яку клюнув амур. Варений бойл нуті фруті і попап. І попап нуті фруті. Покльовка.
Де? Яка?
Тяни, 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 тяни. Ось опускай, опускай.
Ця?
Пішов, пішов. Ти глянь, сидю ось тільки. Роблю собі насадочку.
Отмахана.
Іде, іде потихеньку, да? Так, друзі, десь время пів шостого.
Включив камеру, не знаю, чи буде видно. Так, що тут воно?
Если я правильно бачу,
Зацепати. А сюди попробую його витягнути.
я, він так, я його тільки оттуда витягнула.
О, пішов. Пішов вліво. Ну так. Отак якось держи. Мабуть, що здорово, друзі, упирається сильно.
Я там лес.
Що це у нас? Теж бойл. Знову наварений бойл крильовий. З крильовим попапом.
Точно бачу, блін, я без фонаря.
Света відпрацьовує
Тут налево.
потихеньку, не спішить.
Де? Опять налево пішов? Ну, по так глаз видно.
Так, я спускаюсь. Так, друзі, вам там видно?
Надо було как і фонаря брати.
Ось він видно вже. О, щось добре.
Не спіши.
Похоже на коропа.
Не спіши.
Ага, коропчук. Вроде бы. Хороший, хороший який. Який хороший коропчук.
Тримай за голову.
Ух, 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 ух. Ух, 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 ух.
Гарненько.
А, дивіться який. Дивіться який.
Ой, мій зайчик, договорились ми з тобою.
А, ох і кабан.
Нос.
Ти диви.
Такі ми договорились.
Фух. А жирний який.
Твій красунчик.
Пузатий.
Я це зробила.
Клас. Клас.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, ти що?
Не надо.
Щас я ручку зніму, щоб мені було краще.
Угу. Я положу чи туди піду, чи як? Може, на траву так чи ще?
Та ні, тут сейчас крючка надо снять.
Так. А веси хоч є вже?
Не знаю. Так.
Як він упирався?
Де ти, гачочок?
Як він отматував ще сразу. Не хотів.
Бач, яка тут рибка є. От тобі, Света, бойли
І технокарп.
варені.
Хоча ти була настроєна скептически, не вірила.
Тому що раніше ми пробували, значить, не ті, бойли не той фірми.
А ну,
На, давайте піднімаємо. То я не підніму.
сім,
Сімерка.
сім чотириста, ну мінус подсак, хай буде сім кіло. Сімерочка, друзі. Да, наш експеримент удався.
Ну що це?
Все воно працює.
В описі під відео.
Тепер головне його определити <laughs> якось в садок. Добре, зараз.
Ми не будемо?
Так, повернемось до наших баранів. Це, бачите, якраз зробив, якраз зробив насадку під нуті фруті, на яку клюнув амур. І тут же на ваших очах була покльовка, клюнув короп. Так що прийдеться ще одну робити насадку. Короп клюнув на крильову насадку, варений бойл насадочний чотирнадцятий і попапчик дванадцятий крильбері. Так що робимо ще одну насадку. І така крильова буде насадочка. Ось, друзі, наші робочі насадки.
Супервіз тут орієнтирують, не так далеко.
Друзі, добрий ранок. Вже, мабуть, время пів сьомого. Ну що, як ви бачили, є в нас успіхи. Працюють поки що варені бойли. Тигровий горіх мовчить. Ну, дві риби – це вже непоганий показник. Особливо такою вагою. сім кіло для цієї водойми – це вже як трофей. Ну, ще, як кажуть, не вечір, ще ловим. Подивимося, що буде далі. Хоча вже результатом я дуже задоволений. Зараз традиційно варимо каву і можна трошки розслабитися.
Який чудовий ранок. Я вже думав, цей вітер ніколи не скінчиться. Вже так надуло вчора. Спать лягали, а він не переставався. А зараз дивись, як тихо. Навіть видно, як риба плескається десь під очеретом. Ну що, де наш тут улов? Де наші хлопці? Де наші хлопці? Живі там чи ні? А ну. А ну. О. Живі. Це, мабуть, це, мабуть, семикілограмовий. Все. Угу.
Ось такий гарнюній амурчик сьогодні вночі відкрив нам рахунок.
Сьогодні у нас була рибалочка на варені бойли від компанії Технокарп. І от така сімерочка. Друзі, наша рибалка підходить до кінця. Час уже наш вийшов. Ще пару годин можна було половити, але вже ранок закінчився. І я думаю, що короп вже навряд чи клюне. Рибалка наша сьогоднішня, на мій взгляд, дуже вдала. Хоч і отримали ми всього-навсього дві покльовки, але обидві вони були якісні, реалізовані і чудово ми взяли з вами рибку. Ще, друзі, скажу, що я не впевнений, щоб ми досягли такого результату, якби не насадки, якби не прикормка від компанії Технокарп. Якщо комусь щось подобалось із того, що ми використовували сьогодні, можете зайти в інтернет-магазин Технокарп через посилання в описі під відео. Перегляньте і замовляйте все, що вам подобалось. І ще додам, що риболовля з компанією Технокарп на цьому у нас не закінчена. Я планую виїзд і рибалочку на водосховище, спробуємо половити амура. Теж, я думаю, буде цікаво. Ну і як завжди, чекаємо від вас вподобайки, коменти. Хто не підписався, підпишіться. На все вам добре і до зустрічі!